Доброго раночку всім, всім привіт! З вами beySdraiv, і сьогодні я знімаю влог про табір. Ми будемо збиратися і вирушати в табір. Побачимо, як все буде. Буде цікаво. Не прогавте моменти. Тому ми поїхали збиратися. Ось ми вже зібралися, виїжджаємо. Все, сідаємо і їдемо.
Я скажу, примерно до нас. Ні, пойде. Мене вони пішли в
Ось ми вже на цій зоні, там де чекаємо. Звідти будуть їхати машини, нас заберуть. З речами тут я. Хлопці, дівчата. Це ми в таборі. Вже скоро буде починатися щось цікаве. Можливо, лінійка, можливо, ще щось.
Дякуємо. Це буде наша згадка про наш табір, що ми дякуємо кожному. І зараз давайте ми порепетируємо. Всі разом скажемо все.
Ось тут там вже достають самий крутий приз табору. Великий трьохметровий батут. Чи який. Ну, цікавий, коротше. Буде апарат. А зараз я йду до своєї, типу сказати, як команди. Сірої. Я побіг. Хопа!
Я сказав 8. Що?
7?
Да.
Я почув 7.
Ой, чітко. Я думав, що ти. Я спеціально так сказав, непонятно. Бо думаю, капець.
Ти сказав 7?
Я сказав 8.
То 8 7.
Скайленд. Табір стоїть там. Я прям в шоці. Такий великий, класний. Молодці, постаралися всі. Зараз глянемо, що там твориться. Так. Офігеть, та подивіться, що тут коїться. Тут цілих дві горки. Работаємо, работаємо, готуємося.
А потім зайти назад. Добре? Всі виходимо з цього батута. Всі виходимо з батута, команда червоні і всі інші, хто на батуті стрибає. Зараз всі йдемо зараз На міні-лінійку.
Це найкращий табір, прикольний.
Всі наперед школи, де ми збираємось на лінійку. Всі виходимо з батута.
Всі, всі виходимо з батута, хлопці, і йдемо на період.
Фотосесія моя успішно відбулась. Я переодягаюсь і йду далі в табір. Щось там роздивлюся, може, на горки прокачуюсь. Може, ні, ну побачимо. Буде цікаво. Тут було, короче, да. Спалив! Панічне! Ось такий маленький влог у нас. Граємо в бейблейд тут. Та й зараз подивимося, що тренується.
У мене мега запуск був. Давай я проти.
Тут готується до битви.
Давайте троєм, давайте троєм. Давайте троєм. Мамі, по-моєму, лучше буде. Я уверен, що це лучше буде.
Як тобі нравиться?
Да.
А тобі?
Нравится. Обалденно.
Обалденно, так. Це кайф. Ось так ми проводимо веселий час. Зібралося багато народу. Не засчитати.
Скарб це не золото, скарб не багатство, скарб це любов і небесне братство. Ісус наш Господь, Він дає життя, з ним кожна мить це нове відкриття. Кам'янка наш.
Що твій одяг такий брудний?
Ти не можеш пройти в Царство Небесне в такому брудному одязі.
А й справді, який же я брудний! Коли мені доводилось працювати, то я ніколи не помічав, що сильно забруднююсь. Значить, вся моя клопітка робота, все, що я робив рік за роком, невже цього недостатньо, щоб увійти в Царство Небесне? А я так старався, скільки недоспаних ночей, мозолів, постійно невтомна праця, праця, праця. Я вихідних ніколи не мав, не дозволяв собі поїхати на відпочинок. Невже цього недостатньо? Як жаль, я так втомився.
Що це?
Це листи. Прочитай їх.
Наш девіз. А тепер розкажемо вірш.
Давайте оплесками підтримаємо нашу команду.
Наша команда називається Наш девіз.
Починаємо співати пісню "Сяй, як сонце".
Знаю, що навколо сонця планети зібрані усі. Так само навколо Ісуса тримаємо за руки ми. Як сонце переможе холод.
Наш девіз. Вірш першого дня.
І буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, відчинять вам, бо кожен, хто просить, знаходить, а хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому.
Матвія 6, 28.
Наша назва. Наш девіз. Ми бережемо те, що має вічну ціну. Золотий вірш першого дня.
Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Матвія 7, 7, 8.
Молодці, дітки, молодці. Сама серйозна команда. Будь ласка, даємо їм цукерки, воду. Ми дуже щасливі, що ви такі дуже серйозні. Правда, виходили, і ми бачили, що ви дуже... Немає. Ви бачите,